Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні ми продовжуємо з вами опановувати навчальний модуль «Ландшафтний дизайн». Яке диво! Вигукуємо ми, дивлячись на розкішну клумбу в парку, і застигаємо у замилуванні. Як красиво підібрані рослини і як мальовничо поєднані вони між собою. Намагаючись повторити побачене, ми висаджуємо квіти на своїй ділянці і досить рідко досягаємо успіху. Це не дивно, адже така пишність не випадкова. Над створенням квіткових композицій працюють фахівці, головне завдання яких – гармонійно декорувати природний простір. Ландшафтних дизайнерів без перебільшення можна назвати художниками, тільки їхні фарби – різноманітні рослини, а полотно – парки, сади та клумби. І як кожен художник, фахівець із ландшафту керується законами колористики. Пейзаж, спланований з урахуванням знань про поєднання відтінків, виглядає набагато естетичніше, ніж хаотично засаджена ділянка. Розглянемо основні колористичні схеми із наочними прикладами з практики. Починаючи декорувати свою ділянку, озирніться довкола. На чому зупиняється погляд насамперед? Безпосередньо, без, безперечно, це будинок, найбільший об'єкт на ділянці. Зараз оздоблювальні матеріали надзвичайно різноманітні. Особливо сильно на сприйняття будинку впливають зовнішні стіни, які займають більшу частину всього обсягу будівлі. Вони можуть бути виконані з бруса, цегли, блоків і покриті різним облицюванням. Від того, в який колір пофарбовані всі елементи будівлі, а особливо його стіни, залежить підбір рослин, що висаджуються в безпосередній близькості. Виразний будинок слід оточувати культурами приглушених відтінків, щоб вони не відволікали увагу від композиційної домінанти. Житло, оформлене в сірих або білих тонах, навпаки, буде нейтральним тлом для яскравих кольорів. У міру видалення вглиб ділянки вплив головної домінанти слабшає, проте з'являються інші споруди, навколо яких будується ландшафт. Рослини навколо них мають підбиратися за принципом яскраве плюс нейтральне. Домінуючий колір у саду та й взагалі у природі – зелений. Як сказав іспанський драматург Педро де ла Барка, зелений – найголовніший колір, з якого виникає вся краса світу. Сприйняття зеленою людиною неоднозначно. В інтер'єрі чи одязі колір приковує увагу, а ось на відкритих просторах очей, що звикли до великих обсягів цього відтінку, оцінює його як тло. Таким чином, можна розглянути зелений як нейтральне полотно, на якому будується ландшафтна композиція. На жаль, у спробі створити барвистий сад ми часто включаємо надто велику кількість яскравих рослин різних кольорів. Це призводить до того, що зеленого стає замало, а іноді зовсім не залишається. Порушується природна гармонія відтінків. Завжди пам'ятайте про те, що природа вже створила ідеальні поєднання кольорів, і не ігноруйте зелений у своїх композиціях.
Безумовно, кожен з нас має особисті переваги. Ми переносимо їх у одяг, оздоблення будинку, оформлення клумби. У деяких людей смак бездоганний, але більшість має проблеми з підбором відтінків. У цьому випадку на допомогу приходить колористика, що пропонує безліч гармонійних поєднань кольорів. Всі ці поєднання можна втілити і на своїй ділянці саду, оформивши його відповідно до законів квітознавства. Колористика – наука про колір, що включає знання про природу кольору і світла, основних складових і додаткових хроматичних тонах, основних характеристиках кольору, кольорних гармоніях, психологічних закономірностях сприйняття кольору та кольорної культури в різних видах мистецтва. Головна підмога у виборі відтінків – це колірне коло. Воно, вони бувають різними. Найпростіше включає шість кольорів, а складні можуть містити сотні відтінків. Дизайнери по ландшафту найчастіше використовують схему, що складається з дванадцяти кольорів, основні з яких – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. Це чисті, насичені кольори, які створюють ошатні поєднання. Вони відмінно підходять для того, щоб виділити будь-яку ділянку саду за допомогою добре помітного акценту, що привертає увагу. Однак такі відтінки не тільки красиві, а й підступні. Бездумна суміш яскравих фарб швидко втомить і навряд чи буде красивою. Ось тут на допомогу прийде колірне коло, яке підкаже, як гармонійно скомпонувати відтінки. Колористичних поєднань, як і відтінків на палітрі, може бути безліч, однак серед них можна виділити основні гармонії, застосування яких у ландшафтному дизайні повністю виправдане. Контраст, тріада, квадрат, прямокутник, шестикутник. Такі поєднання кольорів складаються з рівно, з рівновіддалених відтінків кольорного колу. Контрастна палітра завжди виходить яскравою та насиченою, так як всі кольори рівнозначні за рівнем впливу. Три контрастних відтінку – найпростіший і вдалий варіант. Кольорові квадрати та інші складні фігури вимагають вдумливого підходу. Занадто велика кількість фарб стомлює око і виглядає несмачно. У ландшафтному дизайні, як ми вже казали, домінує зелений, тому вищеописані схеми дуже часто видозмінюються. Тріада, наприклад, може бути різнобічною. Кольорному сектору протистоять два інші, розташовані через один колір, наприклад, зелений, ліловий, червоно-оранжевий, помаранчевий або салатовий, фіолетовий, червоний.
Нюанс на противагу контрасту складається з споріднених, близьких у кольорному колі відтінків. Їх кількість може змінюватись, але найчастіше дизайнери використовують три довколишні кольори. Нюансні комбінації кольорів чудово виглядають на клумбі. Рослинні композиції, що складаються із суміжних відтінків, відрізняються вишуканістю та гармонією. Вони дуже спокійні і не втомлюють очей. До того ж, помилитися, підбираючи споріднені кольори, дуже складно, тому така кольорна гармонія під силу навіть дизайнерам-початківцям. У кольорному колі частина відтінків лежить у холодному спектрі, а інша частина у теплому. Гармонія нюансів, отже, може бути теплою, наприклад, жовтий, помаранчевий, червоний, чи холодною – блакитний, синій, фіолетовий. Теплі тони, живі та яскраві, здаються ближче, ніж вони є насправді. Вони приковують увагу, будучи, будуючи потужну кольорну е, домінанту. Квіт, квітникари, оформляючи клумбу, іноді зловживають насиченими теплими відтінками. Така ландшафтна композиція найчастіше пригнічує оточення, відволікаючи від е, всю увагу. Втім, якщо потрібно виділити певну частину саду, цей прийом цілком доречний. Холодна палітра, навпаки, спокійна та стримана. Ландшафтна композиція у прохолодних тонах створює ілюзію віддаленості від глядача. Ці кольори не викликають сильних емоцій, вони швидше заспокоюють і дарують відчуття умиротворення. Існують більш складні кольорні схеми, що включають елементи контрасту і нюансу. Наприклад, один з варіантів тріади – два суміжних та один протистоїть відтінок. Наприклад, зелений, червоний, червоно-помаранчевий або салатовий, фіолетовий і інший оттінок фіолетового. Може бути відозмінений і кольорний квадрат. Два довколишні кольори контрастують з двома іншими схожими відтінками, наприклад, салатовий, жовтий, бусковий і інший відтінок бускового. Така схема з одного боку відрізняється драматичним контрастом, а з другого – тонкими витонченими колористичними переходами. Білий колір гармонує з усіма відтінками. Його можна включати до будь-якої кольорної схеми. Білий тон чудово розбавляє насичені фарби, знижуючи різкість колориту. Безумовно, кольорний спектр не обмежується чистими яскравими відтінками, адже багатство фарб у природі воістину безмежне. Кожен колір, колір може мати як світліші, так і темніші тони. Поєднання таких тонів у межах одного спектру називається монохромною гармонією.
У садовому дизайні повному монохрому, звичайно, не зустрінеш, тому що зелений колір є завжди. Однак, як було сказано вище, він є лише тлом для інших фарб. Завдяки стриманій гамі монохромні ансамблі надзвичайно привабливі. Це безпрограшний варіант для садівників, що сумніваються. Посадіть однакові за кольором, але різні за насиченістю рослини, і ви отримаєте елегантну клумбу без зайвих деталей. Світлі та темні відтінки люди сприймають по-різному. Світлі тони спокійні і не викликають бурхливих емоцій. Велика кількість темного навпаки пригнічує і трохи гнітить. Втім, і ту й іншу палітру слід використовувати грамотно, відштовхуючись від особливостей ділянки. Світлі відтінки добре відбивають сонячні промені, тому здаються ближче, ніж насправді. Вони добре видно і приковують увагу. Такі тони краще використовувати в затінених місцях саду, там, де не вистачає освітлення. Якщо ви садите рослини пастельних забарвлень на яскравому сонці, кольори видадуться занадто розмитими і блідими. Пастельні тони красиво виглядають на тлі темно- або яскраво-зеленого листя. Контраст виходить не різким, а м'яким та приємним. Крім того, суцвіття світлих відтінків чудово підкреслюють темні стіни будинку чи господарських споруд. Темні тони, навпаки, при... поглинають світло, людське око розрізняє їх набагато гірше. Вони менш помітні в ландшафті, особливо в тіні, у сутінках або на яскравому фоні. Щодо оптичного сприйняття подібних відтінків, то густі насичені кольори відступають на далекий план, якщо дивитися на них здалеку. Натомість темна палітра надзвичайно приємна для, при правильному оточенні. У добре освітленому місці на тлі білого листя, світлого каміння, плитки будинку, пофарбованого в світлі тони, темно-кольорові рослини виглядають чудово. Вони не відволікають увагу, лише красиво відтіняють задній план. Зимова палітра. У нашій країні зима буває довгою, п'ять місяців природа спить. Пізньою осінь яскраві фарби змінюються тьмяними, сірими або коричневими відтінками. І все ж таки колір залишається нехай набагато менш насичений. Справжньому ландшафтному художнику зима не заважає створювати чудові краєвиди, а на перший план виходять палітри у сірих тонах. Чистий сірий колір у природі зустрічається дуже рідко. Зазвичай усі зимові відтінки мають кольорову домішку. Хвойники пофарбовані в сіро-зелений, дозрілі злаки у сіро-жовтий, кора та висохле листя у сіро-коричневий. Така палітра в порівнянні з насиченими літніми фарбами, звичайно, виглядає набагато блідішою, але й вона має певну красу. Не від...
Напівтону плавно перетікають одна з в одну, утворюючи спокійний зимовий пейзаж. Пізня осінь та зима не привід відмовлятися від гарних садових пейзажів. Це час милуватися вишуканими нюансами кольору. Як бачите, варіантів оформлення клумби та садового ландшафту безліч. Щоб не загубитися в цьому різноманітті, використовуйте закони колористики. І насамкінець практична порада. Перш ніж висаджувати рослини, зробіть малюнок або фотоколаж свого проєкту. Так ви зрозумієте, якого кольору забагато, якого відтінку навпаки не вистачає. Крім того, можна взяти за основу роботи іменних, іменитих ландшафтних дизайнерів, використовуючи готові поєднання відтінків у їхніх роботах.